У залі уже кілька десятків житомирян. Сьогодні для тих, хто поки лише мріє про власний бізнес, тут розкриють кілька секретів, як все ж розпочати власну справу і зробити її успішною.
Мета форуму – це дати можливість людям, людям розвиватися в фінансовому аспекті, тобто подивитися на інших прикладах, як можна відкрити свій бізнес, як набирати персонал, як працювати бізнесу в соціальних мережах і тим самим ще й допомогти Зе Се У. Наші спікери – це пекарня «Ваш лаваш», айфони – це у нас «Макфон», барбершопи «Код», Т Р Ікс «Пантера» спортивний клуб та компанія «Радіана», яка займається електростанціями.
Організатор заходу каже, ідею провести саме благодійний бізнес-форум виношував близько півроку. Утім, через масовані обстріли плани постійно доводилося переносити. Сьогодні ж люди зможуть набратися і досвіду, і задонатити на Зе Се У.
А з приводу благодійного форуму і входу тут все дуже просто. У нас на заходах завжди така система, що якщо в тебе є можливість донатити, ти донатиш, якщо в тебе такої можливості немає, ти приходиш і слухаєш безкоштовно. Для чого це робиться? Бо людина могла допомагати в перші місяці війни. Вона могла допомагати раніше, зараз в неї просто немає такої можливості допомагати, і ми нікому, нікого не хочемо цим обмежувати, а навпаки хочемо, щоб усі долучалися.
В умовах війни розвивати власну справу, звісно, важче, кажуть бізнесмени, але можливо. Головне – не забувати поєднувати це із допомогою армії.
Під час війни наш бізнес навпаки розквіт. Я не знаю, чому це так вийшло. Можливо, що продукт такий. У нас дуже багато павербанків, і на Зе Се У ми багато допомагали. Я думаю, що саме цей фактор, що люди бачили, що ми робили потрібне, і ми багато волонтерили також. І я думаю, що, можливо, це зіграло роль.
Засновник магазину техніки Apple каже, поділитися досвідом із іншими хотів давно, адже сам колись починав із нуля.
Я раніше працював взагалі керівником відділу продажів, і потім мені запропонували займатися айфоном. Я взагалі не розбирався, що це воно таке. А потім якось пішло-поїхало, і от сьогодні я тут, сьогодні ми продаємо, сьогодні люди надають нам перевагу, ніж великим брендам. І це нас радує, ми розширюємося, і сьогодні трошки детальніше розповім про це.
Поки магазин у Житомирі один, утім днями в області відкриється ще один, анонсує Іван. А от до кінця двадцять четвертого року по Україні поставили за мету відкрити уже п'ять точок. Лише три роки на ринку і одна із пекарень міста, утім молодий вік не завадив команді відкрити уже кілька магазинів по усій країні. Окрім допомоги Збройним силам, розповідає регіональна менеджерка, турбуються у кожному місті і про вразливі верстви населення.
В основному це там старенькі бабусі, дідусі, які потребують, можуть зранку прийти і безкоштовно забрати ту випічку. Дуже часто нас запитують, чому ми там її не продає-, не продаємо зі знижкою, наприклад. Наша ціль – доносити до наших гостей, віддавати їм все свіже, натуральне. У нас екологічні продукти. Ми не використовуємо хімки, ми не використовуємо розпушувачів.
Тому е, ми прийняли таке рішення для нашої компанії, що ми будемо віддавати безкоштовно для тих, хто потребує.
Серед відвідувачів форуму є й ті, хто бізнес уже має, але поки в онлайні, тож потребують досвіду від інших.
У нас є сімейний онлайн-бізнес, але в майбутньому хочемо в наступному році відкритися офлайн в Житомирі. Тому вирішили прийти. Посадковий матеріал квітів з Голландії.
А є й ті, хто із майбутньою справою не визначилися, але точно впевнені, що з чогось розпочинати треба, аби в майбутньому відбудовувати країну.
А ми плануємо в майбутньому також розвивати якусь свою справу, тому потрібно десь опит брати. В процесі ми думаємо, ходимо, шукаємо, цікавимось, всякі цікавинки дивимось.
Ну, тому що ми ну, знаємо, що у нас зараз в країні війна, і потрібно ж буде якось відновлювати нашу країну, піднімати її, ну, з колін, так сказати. А ми ж, ну, молоді, перспективні люди, і потрібно набиратися якогось досвіду.
Організатори заходу обіцяють, якщо цей форум людям сподобається, його проведуть знову, але й з іншими спікерами. Запис сьогоднішньої розмови пізніше усі охочі також зможуть знайти у соцмережах. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.